Друзі, всім привіт! Зараз маємо на огляді камеру 2849 з двойною нічною підсвіткою. Коротко, що це за камера? Це є 8-мегапіксельна камера від компанії DAHUA, 4К, IP-шна, цифрова, 20 кадрів в секунду, має дві нічних підсвітки, тобто інфрачервону і LED підсвітку, працює як за рухом, так і постійно, різні настройки має. Поїхали, показуємо на наші стандартні таблички, подивимося, як вона буде нам показувати. Так, камера має 3,6 об'єктив, що говорить нам, що вона мала би досить непогано показувати, але 3,6 вона з іншого ринку, вона не з українського ринку. Така модель на українському ринку, на жаль, тільки з 2,8. Подивимося, що вона показує. Ну, як на мене, мала би непогано показувати. Відповідно, все відео, яке я зараз говорю, відбувається з цієї камери. Не забувайте свій YouTube перевести, якщо ви дивитесь в YouTube, в розширення 1080p, щоб максимально нормально бачити, що вона показує і чіткість. Камера налаштована на 4000 бітрейт, оскільки 6000 бітрейт реально дуже глючить. Важко зробити якісь там порівняння. Так, йдемо на 10 метрів на наші стандартні таблички і дивимося, що вона показує. Так, став я на 10 метрів, давайте я зближу і подивимося. 10 метрів нормально видно, лице видно. Ну, але це ми розуміємо, це не є показник для 8-мегапіксельної камери. Так, давайте ми 15 минем, давайте ми підемо на 20. 20 метрів від камери, от таке буде зображення при 4К, при досить непоганій камері. Як на мене, 20 метрів ледве видно. Якщо буде номер автомобіля, це 100% не буде видно. От ми бачимо, якраз стоїть оцей Жигуль. На четвірці з українського ринку було видно. От на моделі 2449 видно класно номер. Тут, бляха, він то є, то його немає. Ну, вроді би щось є, але він щось дуже, дуже він щось пропадає. При тому, що попадає так непогано. Так, таку ми картинку маємо при 20 метрах. Йдемо на 25, ну і потім на 30. Так, 25 метрів. От така історія при 4К. Ну, як на мене, трохи катастрофа, як для такої камери. Ще будемо мати тест з українського ринку з 2,8 об'єктивом, тобто з більш ширшим кутом, що мала б показувати би ще гірше, але ми для цього зробимо порівняння. Так, і ми маємо 30 метрів. Так.
Ну, 30 метрів в жах, вообще нічого не видно, мене немає. Капець. Я, чесно, сильно розчарований, то якась трагедія, як на мене. В загальному картинка класна, як на любій камері, як навіть і на 2 мегапіксельній. Але при зближенні нам пікселі, власне, і дають то, щоб ми могли бачити краще при зближенні завдяки піксельності. От таке ми маємо зображення. Камера, якщо ви ніхто не догадалися, з Аліекспреса. В принципі, нормальна камера, все пише, є українська мова в прошивці, як на мене, непогано знімає. Але 24-49, 4-мегапіксельна камера, яка на порядок дешевша, реально показує краще. Хоч або навіть так само, або, мені здається, навіть краще. Як я ішов, вона мені показалося, як йшло багато людей при камері 24-49, вона не різала так, не ламала зображення, чомусь як ламає оця. Ну і все. Дякую всім за перегляд. Ставимо палець вверх. Підписуємося на канал.